Я доктор Комаровський.
Що робити людям, які втратили гроші?
В першу чергу це звертатися до поліції з офіційними заявами.
Я передивився цих сайтів тисячі. Що мені вражає? Як люди цього не бачать?
Це відбувається не тільки з публічними людьми,
Що це є фейкова інформація.
Воно мене хвилює вже майже 15 років.
Що в людини болить, на то й роблять, зокрема, акцент.
Дуже радий вас усіх бачити. Це наша друга зустріч у приміщенні кіберполіції. З нами Валерія, представник кіберполіції, і Сергій Олегович, представник фонду Здоров'я українського народу. Я доктор Комаровський, і я тут тому, що мене дуже часто використовують у рекламі ліків, які зовсім не ліки, а типові фуфломіцини. Величезна кількість людей, і не тільки похилого віку, вірять в золоті пігулки від доктора Комаровського. І що мені з цим робити? І що з ними робити? Вони вірять, вірять і продовжують вірити. Я записав близько 10 роликів на своїх каналах. Показую ці ролики, не працює. І я не один такий. І Голубовська, і Тодуров, майже усі відомі лікарі України типа продають золоті пігулки. Що робити?
але це насправді ж не так.
Ні, однозначно не так.
Тобто це не за вашою ініціативою створюється цей ролик.
Мабуть, саме важливе для мене – це репутація. І ось ці люди, які від мого ім'я розміщають цю інформацію, вони мою репутацію зводять на нівець.
Що робити тим людям, які потрапили на цей гачок, які скористалися тою рекламою неправдивого товару, який був випущений, ну, напевно, кібершахраями, і втратили гроші? Що їм робити? Тобто, що робити людям, які втратили гроші, і що робити тим лідерам думок, які втратили репутацію? Яким чином боротися з тим? Які є інструменти?
В першу чергу це звертатися до поліції з офіційними заявами щодо вчинення подібних злочинів. Продаж таких от фейкових ліків є незаконним і підпадає під статтю 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. Тобто потерпілим в цьому випадку виступає як і особа, від імені якої це продавали або поширювали, так і людина, яка придбала ці так звані фейкові ліки. А, до речі, в кіберполіції була подібна справа щодо використання обличчя очільника МОЗ для того, щоб поширити так звані золоті пігулки. Зокрема, в ході вже дослідження цієї справи було встановлено, що двоє осіб вирішили, використовуючи взагалі просто якийсь з виступів очільника МОЗ, підмалювали йому там ці ліки і почали то поширювати мережею. Зокрема, Коли вже отримали на дослідження ці пігулки, було з'ясовано, що це просто є біодобавка харчова, яка взагалі не має жодної ані ліцензії, ані реєстрації, а взагалі жодних документів. Але її продавали і поширювали, знову ж таки, під виглядом державної якоїсь програми, для того, щоб зацікавити якомога більше людей. В таких випадках перше, що ми робимо, це перевіряємо офіційні медичні сайти. Тобто, чи дійсно є якась державна програма, чи дійсно про неї говорять, чи дійсно взагалі є такий продукт. В тому ж випадку лідерам думок, яких використовують, необхідно в своїх мережах повідомляти, що це не є лікарський засіб, це не є взагалі мій продукт, не ведіться. То тут треба дуже швидко це робити і в колаборації бажано з державними органами або з Центром протидії дезінформації, або з кіберполіцією, щоб це максимально поширити.
У мене є таке питання. Можна ж, щоб кіберполіція виділила якийсь там ресурс, умовно, да? Телеграм-канал або якусь там сторінку на сайті, де буде збиратися вся інформація от від таких потерпілих лідерів думок, як от Євгеній Олегович. Да? Ну, тому що Євгеній Олегович в своїй мережі розповсюдив, там Тодуров в своїй мережі, Голубовська в своїй мережі, кожен розповсюдив, але людина має знати один якийсь ресурс державний, куди вона може зайти і подивитися, ага, о, тут написано, що це шахрайство. Да?
У мене є дуже великі сумніви. От дивися, є якась інформація, яка не відповідає дійсності. Є якийсь сайт, котрий продає якісь фуфломіцини. І ось я посилання на цей ресурс розміщую в своєму інстаграмі, де є 8 мільйонів підписників.
А шахраї на це розраховують.
Ви можете не розміщувати, зокрема, посилання, ви можете просто зробити скріншот, де ваше обличчя, і заблюрити навіть назву.
Вот, вони з цього.
Але знову ж таки сказати, що зараз відносно мене вчиняються шахрайські дії, і від мого імені, зокрема, продають якісь фейкові ліки. Тобто, якщо ви це побачите, ось вам брама, ось вам телеграм-бот, сюди написали і повідомили в кіберполіцію. В жодному разі нічого не купуємо.
Ну, а зараз ще відбуваються інші історії. Зараз фальсифікують відомі фонди. Причому дуже-дуже якісно копіюють, да, і під це збирають кошти. Фонди про це навіть знати не можуть.
І це, мабуть, анонс нашої ще одної зустрічі.
Ну так, це анонс ще одної зустрічі, і це відбувається не тільки з публічними людьми, це відбувається з іншими відомими організаціями. Да? Адже знов-таки це фішинг, да, той, який відбувається. Ну, по великому рахунку.
Ну, може бути і так, так.
Тут є дуже важливий для мене напрямок дій. Коли ви побачили, що я або інша відома людина, перш за все лікар, рекламує ліки, якісь ліки.
Які-небудь.
Чому? От перше питання, чому він їх рекламує десь? Ну ось я маю, да, Інстаграм, де 8 мільйонів підписників. Чого я не рекламую на ньому, а рекламую десь? Ну, нема ж логіки у цьому. Тому перше прохання.
Офіційні джерела цієї відомої особи. В мене усі акаунти верифіковані. Зайдіть, подивіться, ну нема там цього. Якщо я буду рекламувати щось, воно буде обов'язково. От я рекламую морозиво, бо я його люблю і усім бажаю любити. Да? Ця реклама є на моїх офіційних ресурсах.
Так. Але ви ж розумієте, що кіберзлочинці, вони якраз так підлаштовують все, щоб людина не встигала бігти, бо їй кажуть, от зараз от таймер почав тікати, от зараз ти зайшов і лишилося 13 хвилин чи 10.
13 хвилин і 53 флакончики.
Так, і 53 флакончика. І людина не знає, що робити. В тому випадку, повторюю ще раз, моя мама зразу набирає мене і каже, а дійсно так, бо я в неї цей перевіряючий сайт. Я кажу зразу, ні, мама, забудь. Вона не може зайти на ваш ресурс, бо вона, ну, в неї вона не знає його, да?
Його не знає вона. Ну.
І вона дзвонить комусь. І тому знов-таки питання до підлітків. Да? Чи можуть підлітки допомагати з тими історіями? Чи можуть підлітки допомагати своїм старшим людям розуміти, що це є шахрайство?
Так, звісно. Ну, тобто підліток сам, коли виявляє такий ресурс, може його, по-перше, закинути на оці от ресурси, які ми бачимо на екрані. Так, по-друге, він може
Підліток швидше знайде ресурс доктора Комаровського або відомої людини, да?
або перевірити знову ж таки офіційний ресурс, тобто ту публічну особу, від імені якої це поширюється. Тобто ця дія займає, 5 хвилин, якщо дуже там якось гуглити, не дивитися, перевіряти, що дійсно цей ресурс належить цій людині. Але знову ж таки, це не займає велику кількість часу і велику якусь кількість енергії. Людина може це спокійно перевірити, передивився, ага, тут того нема. Так, наступне, що я б це перевірив, я повідомив бабусю, треба повідомити ще більше коло осіб.
Мені здається, найпростіший алгоритм дій такий. Ви бачите, що Комаровський, наприклад, я про себе, да? Комаровський рекламує якийсь препарат, котрим можна ганяти глистів.
Ну, наприклад.
Він називається антипаразит. Антипаразит Комаровський у Гуглі. Якщо виникне посилання на мій офіційний ресурс, все гаразд, це я придумав оцей антипаразит. Ну якщо всі посилання на якісь незрозумілі ресурси, це до мене не має ніякого відношення. Все.
А скажіть, а що робити тим лідерам думок, які не мають таких серйозних ресурсів, да, як Євгенія Олеговича, наприклад, в них скромніші ресурси. І от їх так використали. Да? Люди не усвідомлюють, що міністру в принципі заборонено цим займатися. Люди не усвідомлюють, що в принципі лікарям не можна рекламувати будь-які засоби, да, лікарські, це заборонено законодавством України. Але люди цього не знають здебільшого і тому ведуться на такі історії. Так от що робити тим людям? З доктором Комаровським все понятно. Загуглив, немає, <laughs> немає, немає, все, немає.
Дякую. Втішили, втішили.
Це великий захист, це просто protection величезний. Тому що ви зараз пояснили просто, як дійсно перевірити. Я своїй мамі так буду казати: мама, загугли, допиши Комаровський і назву препарату, і ти зрозумієш, що це є в нього на ресурсі. Да? А що робити іншим? І що робити Взагалі лідерам думок, які їх так використовують?
Лідерам думок перше, що треба, це фіксувати і звертатися до правоохоронних органів.
До вас.
Та, зокрема, до кіберполіції.
Ви ж головний правоохоронний орган у кіберпросторі.
Зокрема, лідери думок звертаються до нас, тобто до кіберполіції або за формою зворотнього зв'язку з нашого сайту. Так само, якщо це виявляють не лідери думок, підлітки, просто населення, вони звертаються через наш бот на браму, і ми далі розміщуємо цю інформацію, що це є фейкова інформація, а також відправляємо на блокування якісь там акаунти або ресурси.
В мене одне питання. От воно мене хвилює вже майже 15 років, моє ім'я використовують у мережах, щоб продавати фуфломіцини.
Якщо людина отримала таке повідомлення або знайшла його, перше, що вона робить, це перевіряє офіційні ресурси. Якщо це державна програма, про неї має писати або Міністерство охорони здоров'я, або, наприклад, якісь державні установи повідомляти про це. Наприклад, сімейний лікар, якщо це є ліки, які вам необхідні.
Українською мовою.
Так. При тому, що будь-який ресурс, який повідомляє про державну програму, який взагалі в нас веде якусь діяльність в Україні, має бути написаний українською мовою.
Українською мовою.
Якщо ми бачимо російську мову, взагалі будь-яку іноземну мову, або якийсь трохи кривуватий переклад, то ліпше замислитися, чи дійсно нам необхідні ті ліки, чи їх пропозиція, чи їх допомога в вирішенні наших питань. Так? Якщо ми бачимо, що ресурс якийсь дуже сильно квапить, пишуть про обмеження, або кажуть, що от тільки сьогодні і тільки зараз, то ліпше відмовитися від співпраці з цим ресурсом, бо здебільшого, якщо це є державна програма, то є певний запас цього продукту, ніж купляти або довіряти комусь.
Не треба лікуватися в мережі.
Так.
Звісно.
Треба лікуватися у свого сімейного лікаря.
Ну, здебільшого нам же пишуть, самолікування шкідливе для здоров'я.
Супер.
Звертайтесь сюди.
Так, от, власне, самолікування в кіберпросторі шкідливе для вашого здоров'я, і тому не треба взагалі зважати на будь-які прояви, які не підтверджені сайтами офіційними або сайтами тих публічних людей, які пов'язані з тою рекламою. І це
І ось я вам пропоную поговорити про те, які ознаки шахрайства мають оці сайти. От що в них не так? От що мені дуже сподобається в лапках, коли людина хоче щось придбати, вводить свої дані, і потім 5 днів поспіль їй кожні 5 хвилин телефонують. Та це ж держава вас хвилює, це держава. Купуйте скоріше. Де ви бачили, щоб держава працювала у такий спосіб? Да, держава
Повільно працює.
Дуже повільно працює.
Держава в жодному разі не буде нав'язувати певну послугу. Тобто людину максимум про неї проінформували, а там вже на власний розсуд, чи то треба людині, вона звертається, чи то їй не треба. Але нав'язування певної послуги або певного продукту державою точно не здійснюється. Знову ж таки, якщо ми звертаємо увагу на оформлення сайту, може, якщо ви технічно підковані, ви перевірите, скільки він діє, чи коли він зареєстрований. Тобто є купа ресурсів, які це дозволяють зробити. А потім відсилки. Куди ж нас ведуть відсилки? Якщо це ліцензований якийсь продукт, він має мати якісь сертифікати, відповідати ДСТУ або ще чомусь. Здебільшого всі виробники в нас мають ліцензії, мають якісь документи щодо того чи іншого продукту, які можна подивитися.
Що дуже важливо, мені здається, треба звертати увагу на ті зображення публічних людей, які знаходяться на тих сайтах. Тому що дуже часто люди використовують зображення старі, ну, більш інакші, ніж які зараз. Да?
Сергій Олегович, я передивився цих сайтів тисячі, мабуть, тисячі. Що мені вражає? Як люди цього не бачать, я не розумію. Ось яку ссылку не натисни, ти попадаєш на страницю «Продаєм». Ніякі посилання не працюють. Всі посилання, новини, останні новини, наші офіційні дані. Що
Не натиснете, приходить тільки.
ви не натиснете, відкривається сторінка продажу.
Да.
Це перше.
Лишилося стільки часу і тільки 13 упаковок. <laughs> Да.
Да, тільки так. Ким я тільки не був. Я був дерматологом, кардіологом, паразитологом, ендокринологом, причому головним. Головний лікар України, доктор Комаровський, хоча я кандидат, я тільки кандидат, пропонує, і ще що важливо, якщо я не головний лікар, то я борець за правду. Ось держава приховує важливу інформацію, бо вчені мого науково-дослідного інституту розробили ліки, які знижують артеріальний тиск усім, усім, хто рухається. А держава мене, блокує мою благодійну діяльність. Але сьогодні я прорвався у простір і пропоную вам, у вас усього 3 дні, бо за ці дні мене відловлять і посадять. Так що скоріше, скоріше, бо мені потрібні гроші на адвокатів. <laughs> Так воно і происходить.
Смішно, але люди на це ведуться. Працюють. Так, але люди все одно на це звертають увагу, і люди, на жаль, ведуться, шахраї дійсно стають з кожним днем все спритнішими і спритнішими.
Ну, будь-яке шахрайство – то є психологія. Тобто це методики впливу на людину.
Так. Так.
В залежності від ситуації, будемо казати відкрито, що в людини болить, на то й роблять, зокрема, акцент.
Ну, а ще плюс ми же всі звикли до Міжнародних серіалів і фільмів, де ми бачимо, що кіберполіція працює отак. Да? Нажали кнопку, кіберполіція прибігла і дуже всіх арештувала. Ну і всі очікують, напевно, такої реакції, да? Але, на жаль, таке не може відбутися, тому що в нас є певні законодавчі обмеження, яких мусить дотримуватися кіберполіція для того, щоб здійснювати слідчі дії.
По-перше, кіберполіція працює в цьому напрямку на постійній основі, тобто фіксуються всі випадки і досліджуються. Просто є певний пласт роботи, який населення не бачить, так як це передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України. Зокрема, звернення до певних установ, отримання від них інформації, блокування того чи іншого ресурсу, там, встановлення певного ланцюжку з цих подій займає певний час і, знову ж таки, ресурси. Тому висвітлювати, наприклад, інформацію про те, що ми займаємося цією справою і досягли отаких от результатів, ми не можемо, бо це зашкодить самій справі.
Так.
Тому максимум, що ми можемо, це проінформувати населення вже коли в нас є певний завершений кейс.
А скажіть, будь ласка, а от якщо, наприклад, виходить черговий раз сайт з Євгенієм Олеговичем з якимись там фейковими ліками, і уявимо собі, що ви отримаєте там 10 тисяч зразу повідомлень про це через телеграм-канал. Ви швидше будете реагувати?
Дивіться, звернення в соціальних мережах містить лише інформаційний характер.
Це ж важливе питання.
Тобто, щоб ми могли реально відреагувати на це, це має бути офіційне звернення. Тобто звернення або через гарячу лінію, або через сайт, заповнення певної анкети.
От ви, коли звертаєтесь до своєї аудиторії, кажете, шановні, не робіть цього. Ви ж можете звернутися до аудиторії і сказати, подайте заяву в кіберполіцію на цей сайт, якщо побачите, умовно. І от я що хочу зрозуміти? А якщо 10 тисяч, 20 тисяч ваших прихильників, які можуть наразитися на це, навпаки напишуть заяву, чи скоріше сайт заблокують?
Кіберполіція мене вб'є.
<laughs> Та ні.
<laughs> Чому?
Дивіться, добре, зараз ще раз. Якщо це буде масові повідомлення на телеграм-канал або в інші соціальні мережі, ми можемо вжити заходів в рамках самостійного виявлення злочину. Так само лідери думок можуть звертатися через гарячу лінію або через офіційний сайт кіберполіції за заявою, і вже в рамках цього кримінального провадження будуть вживатися заходи.
Ви сфокусувалися на тому, що це якась бабця. Якась бабця, яка нічого не розуміє. Ось вона побачила, вона вирішила. Дійсно, як каже Валерія, це дуже майстерна психологія. Дуже. Я можу привести приклад, коли я був в одному дуже великому місті, зустрічався з депутатами. І після цієї зустрічі до мене підійшов завідувач міським відділом охорони здоров'я. Ми з ним дуже давно знайомі, і він мені каже: слушай, а вот это лекарство от простатита, что ты продаешь, правда хорошее?
Так що це не тільки бабці, це працює навіть на людей, які очолюють охорону здоров'я.
Навіть на фахівців. Ну, в тому випадку, я думаю, що тільки блокувати сайти силами, в тому числі підлітків і тої молоді, яка буде небайдужа до таких злочинів, тим більше, що велика частина тих злочинів зараз у нас іде з країни-агресора, і ми це теж маємо розуміти.
Добре, ось робіть правильні висновки. Ми будемо поруч.